Віктор військовий. Більшу частину свого життя присвятив службі. У вільний від основної діяльності час займається відтворенням моделей літаків, танків, кораблів та машин різних періодів. Вважає, такою діяльністю має цікавитися кожен чоловік, адже моделювання – це про вивчення історії.
Тебе цікавить воно не як моделька, просто яскрава іграшка, яка стоїть на полці, а тебе цікавить це як іменно експонат, який летав, або там, наприклад, якщо взяти танкову техніку, то це танк, де двигун в нього, який боєзапас, який екіпаж, ну і плюс історичне примінення, де той танк приймав участь, скільки він, будемо казати, знищив техніки супротивника, скільки знищив особового складу.
За 30 років чоловік відтворив сотні різних моделей техніки, частина із яких є експонатами Хмельницького музею мініатюр. Кількість власних робіт у закладі регулярно поповнює. Цього разу привіз майже півсотні копій.
Я передаю в основному техніку в 48 масштабі, тобто Друга світова війна, сучасна техніка. От, в 48 масштабі це танки, автомобілі і літаки, теж в 48 масштабі.
Основна мета такої благодійності – зацікавлювати дітей до чогось нового та корисного.
У нас повинні бути якісь, як би сказати, приклади. Дитина прийшла, вона подивилася, що це люди роблять, це не то, що там яке, це можна зробити своїми руками, тільки треба наполегливо працювати над собою.
Поповнив експонатом музей і 14-річний Володимир. Для хлопця це дебютна модель. На створення копії корабля юний моделювальник витратив півроку. Розповідає, найскладніше у цьому процесі – це остання стадія – фарбування та доопрацювання деталей.
З самого початку я почав робити корпус, це було саме важче. І ще ці ілюмінатори.
Загалом у музеї експонуються роботи, що вигравали всеукраїнські та міжнародні конкурси та моделі, які створювали діти з гуртка, що діє на базі Центру позашкільної освіти. Олександр Тітов, Нікіта Вальвоць, телеканал «Перший Подільський».